Друзі, вітаю на OBOZ.TALK. Мене Фаїна Василенко звуть. Як завжди, говоримо про найважливіше в Україні та світі. Нині говоримо на військові теми, тому що мій гість – це Андрій Крамаров, військовий експерт та офіцер резерву Збройних сил України. Рада вітати вас. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Андрію, пропоную розпочати от із якої теми. Bloomberg викотило статтю про повітряне перемир'я, яке може нібито запропонувати Росія в якості компромісу, такого проміжного якогось етапу, щоб відтермінувати накладення санкцій, запропонувати тишу в повітрі, типу відмовитись від своїх ударів і таким чином вимагати від нас там зупинити нальоти наших добрих дронів. В Центрі протидії дезінформації вже відреагували, кажуть, що це пастка, що цей час Росія використає для накопичення своїх ресурсів і запасів, і нам на це погоджуватись не варто. Мені, як людині цивільній, не зрозуміло, чому ми, наприклад, не можемо цей же час використати теж для накопичення зброї. В чому ризик цього лише повітряного перемир'я, як ви бачите, з військової точки зору?
Ну, тут дивіться, тут є питання дуже великого цинізму з боку сторони росіян. І а, пояснюється це дуже просто. А, якщо ми подивимось за останні, напевно, півтора місяці список уражених українськими Б П, ударними Б П Л А, іншими типами засобів враження об'єкти на території Росії, то це буде цілий ряд ключових. Це один з заводів, ключовий виробник компонентів для їхніх Б П Л А. Це завод, який єдиний може виробляти літій-іонні акумулятори на території Росії. Ми ж взагалі не беремо тут у перелік кількість їхніх нафтобаз, удари по аеродромах, де їм завдаються доволі, ну, якби серйозної шкоди, як навіть там не техніка, а інфраструктура, яка дозволяє літати, наприклад, вона виводиться зі строю. Знову ж таки, повторюсь, цілий ряд підприємств військово-промислового комплексу, причому ключових підприємств, які є дуже важливими, в тому числі і важливими там підприємство, яке займається виробництвом бойової частини фактично на російські ракети, крилаті ракети, зокрема. Це підприємство, яке займається виробництвом шасі, яке використовується, наприклад, системою «Іскандер-М», от саме колісне шасі і комплектуючих до них. Тобто розуміємо, що накопичення цих ударів воно для росіян є насправді доволі болючим. На противагу цього росіяни дають нам просто безпощадний терор українського населення.
І тут, скажімо так, з такою пропозицією виходять росіяни, скажімо так, приймаючи як інструмент риторику президента Сполучених Штатів Америки Дональда Трампа, що нам головне це, щоб перестали помирати люди, щоб ми не бачили таку кількість жертв. І отут, з одної сторони, росіяни це пропонують, враховуючи власні відчутні втрати і в ударах по військово-промисловому комплексу, по об'єктах енергетичної інфраструктури, по об'єктах їхньої там авіаційним спроможностям, різні типи цивільні, нецивільні і військові аеродроми. І це для них, напевно, ну, як такі заяви, ну, вони все одно для них є такі удари, якби, да, не критичні, але доволі болючі. І на противагу цього вони от пропонують це Україні, яка, ну, скажімо так, має темп, і з цього, якщо Україна відмовляється, то в такому випадку ми бачимо історію про те, що росіяни такі гуманні і миролюбіві люди, які щоночі вбивають українців, вони пропонують припинити це, ми відмовляємось, тобто нам не шкода наше цивільне населення. І плюс тут же буде подана це на, як повістка, на повістку дня для президента Сполучених Штатів Америки, що, бачите, ми ж готові, там, щоб припинилися жертви. А він такий, ну, якби мені здається, враховуючи його рівень заглибленості і компетентності в питанні нашого даного стану війни, він, ну, прийме цю риторику і буде також на неї опиратися, що ну а чому ж ви не хочете, вам же пропоную, давайте, щоб ваше цивільне населення перестало гинути і страждати щоночі. І от в цьому є такий паритет. Тобто росіянам десь, певно, напевно, зараз потрібно відновитися. По-друге, от вони ж собі там, і про це є дані нашої розвідки, поставили таку амбітну мету в нанесенні ударів там в тисячу Б П Л А ударних по Україні за одну ніч. Їм до цього потрібно підготуватись. Вони, ну, якби знаходять, їм теж потрібно, скажімо, якась там передишка, їм потрібно підготуватись. Я так розумію, їм потрібно зробити певну релокацію засобів протиповітряної оборони для того, щоб вони мали можливість, ну, якби ефективніше захистити, в тому числі свої там ключові енергетичні об'єкти і об'єкти військово-промислового комплексу. І це дуже класно можна подати під таким гуманітарним соусом. Безумовно, що ну, це дійсно, ну, мені, ну, мені щиро шкода, якби, українське цивільне населення, тут нам, як людина з військовим досвідом, я, ну, дещо по-іншому, напевно, цю ситуацію сприймаю. Дуже велика в мене кількість близьких, знайомих, які, ну, по-іншому до цього відносяться, що дійсно їм Це важко, ну, дається, і мені шкода цих людей, безумовно, ці безсонні ночі, і для української економіки це також, ну, не дуже добре. Але це таке, скажімо так, перемир'я під, скажімо, таким соусом е, цинізму. Е, що стосується, е, от, а чи ми ж також можемо в цей час там накопичитись? Безумовно, ми можемо також накопичитись, але для Росії це перемир'я, для нас це перемир'я вирішить лише, скажімо так, ну, зніме з нас, знаєте, оце так, ну, гуманітарно-психологічне, напевно, навантаження. А для росіян це буде час на вирішення військових задач. Ось що потрібно розуміти.
Справедливо. Пане Андрію, і як ми знаємо, Володимир Зеленський вже заявив, що погодив наступні спецоперації Служби безпеки України. Він оцінив ті, які вже були проведені за перше півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року, і сказав, що будуть наступні. Звісно, поки що це все таємниця, не розголошується. Тим не менш, із гучних ми пам'ятаємо, буквально от павутина була, масштабна операція вдала. Міні-павутина, як кажуть оглядачі, була в Криму буквально е, от перші числа серпня, коли вражено було е, на тимчасово окупованому.
Некоректне порівняння абсолютно.
Та?
Ну, абсолютно некоректне порівняння.
От, ну, в Саках були, ви зрозуміли, в Саках були е, пошкоджені і зруйновані деякі е, сушки окупанта. Тим не менше, я про те, що Служба безпеки України продовжить ці операції. Як ви бачите, куди нам варто направити наші сили і ресурси, на які російські об'єкти?
Е, я думаю, що на даний момент е, ми, в принципі, ну, напевно, з точки зору операції вглиб території Росії, ми працюємо по абсолютно коректних об'єктах. Єдине, що нам потрібно десь переглянути можливість застосування певних наших тих же ударних Б П Л А, от, і тих засобів, якими ми б'ємо там на сотні кілометрів, можливо, десь переглянути щодо можливості їх застосування на більш оперативно-тактичному рівні, тобто по об'єктах, там відстань яких від лінії фронту становить там від ста до двохсот кілометрів. Це об'єкти, знаєте, такої безпосередньо ключової фронтової інфраструктури, яка забезпечує функціонування військ росіян на лінії вогню. І ряд таких ударів було нанесено в, ну, це от перший, от ми, от в липні, ну, це, да, перша половина липня, якраз друга половина червня, і вони були ефективні, вони дозволили в якийсь момент загальмувати, відчутно загальмувати російську армію на лінії фронту. Це удари по складах По складах з озброєнням, місцях розташування техніки, командним пунктам, місцям розміщення особового складу. Це не ті, які, ну, там знаходяться десь далеко, там полігони в тому числі. Звичайно, що тут би нам не завадили деякі засоби, на які ми зараз дуже очікуємо, там оперативно-тактичні ракетні комплекси. От, але ці, наприклад, той же дрон, який ми умовно, знаєте, там відправляємо вже з гарною бойовою частиною на п'ятсот, на сімсот кілометрів глиб території, отут можливо його використати на сто-двісті від лінії фронту. Для нас на сьогоднішній день це може мати безпосередньо, скажімо так, більш швидкий відклик на лінії фронту, на лінії вогню. І щоб збити наступальний темп росіян, які зараз другою хвилею так почали активно наступати, так скажімо, друга частина їхнього наступу на цей рік розпочалась активно. І для того, щоб збити їхню цю наступальну можливість військової машини, можливо, десь пер... тимчасово, принаймні, переформатуватись.
Так, як ми знаємо, на календарі шосте серпня, це ще й річниця Курської операції. Отже, на рахунок цього маємо кілька заяв від головкома Сирського. Він озвучив, що Росія за цей час втратила понад сімдесят сім тисяч військових убитими і пораненими. Колосальна цифра, сімдесят сім тисяч, я так розумію, це тільки те, що підтверджено. І попри це, вони продовжують збільшувати свою присутність. Так само головком Сирський називає цифру на дев'ять тисяч окупантів щомісяця збільшується угруповання військ ворога. Що криється за цими цифрами, як їх розуміти, як їх трактувати, чого очікувати від росіян?
Ні, ну, по-перше, це сімдесят сім тисяч головком Сирський мав виключно на цьому, скажімо, Курсько-Сумському напрямку. От це виключно на цій ділянці фронту. Е, е, ну, і збільш... А щодо збільшення, то це загалом щодо збільшення угруповання, яке знаходиться на території України.
Збільшення.
Щоб так корелювати правильно цими цифрами. Ну, росіяни дійсно, ми бачимо, що їхнє угруповання військ, на жаль, збільшується. Е, ну, воно десь менше збільшується, лише коли вони йдуть в активні штурми, і тоді вони весь свій місячний мобілізаційний ресурс фактично, ну, просто спалюють на лінії фронту. Зараз ми якби знову заходимо в таку фазу. Е, тому, е, ну, тут казати про цифри, знову ж таки, ну, а що таке для Росії сімдесят сім тисяч там вбитими і пораненими? Для них це, для них це якби, ну, не є якоюсь тою критичною масою. От, вони там все одно там зараз на цьому напрямку, на Сумському, Курському напрямку тримають там угруповання, яке оцінюється в п'ятдесят-шістдесят тисяч. Тобто, не дивлячись на такі ж втрати, вони стільки ж там тримають приблизно і зараз, і намагаються в тому числі там чинити тиск. На щастя, для нас, скажімо так, дуже невдало.
От. І тому, ну, якби казати про таку кореляцію, те, що да, от вони там певні тільки от у них на зменшення інтенсив, інтенсивності бойових дій, і вони все одно продовжують, продовжують. Тобто, скажімо так, мобілізаційна машина Росії, тобто воювати, вибачте, м'ясом, вони історично вміють, це їхній стиль війни, починаючи там ще від там, з часів Петра Першого, його війни, з Північної війни там зі Швецією, що там розбивались там чотири чи п'ять разів його армії, він просто кожен раз приводив вдвічі більше, вдвічі, ну там, от подвоював кількість людей, яку до цього втрачав. Тому це для них така, скажімо, історична, як це сказати, для них історична доктрина війни.
Так. Пане Андрію, якщо переходити вже до напрямків, раз ми згадали Сумський, з'явилася інформація від бійців ГУР спецпідрозділу «Тимур». На Сумах гурівці знищили сотні окупантів в тилу ворога, була проведена операція, українські розвідники зайшли в тил до ворога і знищили понад триста тридцять російських військових. Отакий рейд виконали. Як вам взагалі ситуація на Сумському напрямку? Яка ваша оцінка? Що там зараз відбувається? Які перспективи у ворога?
Ну, Ну, по-перше, відзначимо наших спецпризначенців Головного управління розвідки, такий прям, знаєте, от, е, скажімо, рейд, який можна заносити просто до підручників і в подальшому розбирати цю операцію. Тобто гарна, ефективні, велика, висока ефективність дуже, велика кількість безум, безпре, безпосередньо знищених цілей. І це було все дуже швидко, наскільки мені відомо. Тобто рейд був швидкий, класний, по тилах, знаєте, це таке от називається пробігтись по тилах. Ну, українська, ну, загалом Сили оборони України, вони історично, скажімо, нам притаманні от такі операції, тому що, згадаємо, чотирнадцятий рік, там найдовший в історії рейд по тилах противника, чотириста вісімдесят кілометрів, який пройшли наші е, десантники, е, от, е, під командуванням генерала Забродського е, тоді. І, ну, операція гарна. А загалом на Сумському напрямку я на даний момент оцінюю ситуацію позитивно. Там росіяни на дан, ну, на, в якийсь момент вони, от те, що я кажу, втратили свій наступальний потенціал, навіть були витіснені там по ряду позицій, які спочатку зайняли. Ну, загалом як така, ну, ситуація, тобто, безумовно, що якісь там вогневі контакти є, але на даний момент ситуація там оцінюю як позитивно, ми ефективно використовуємо наші оборонні рубежі, які там були побудовані, і, в принципі, гарно працюємо в обороні. Та й росіяни на даний момент там, не можна сказати, якось активно дуже намагаються наступати.
Так, і як ми бачимо, всі свої сили вони кинули на Покровськ, так, там зараз дуже гаряче, але Генштаб Зе Ес У заперечує, що українські війська у Покровську оточенні. Раніше таку інформацію поширювала російська пропаганда. Поки що Генштаб говорить, що немає цього оточення, українські сили стримують російських загарбників довкола Покровсько-Мирноградської агломерації. Ось таке формулювання. Тим не менш, ми розуміємо, що Покровськ зараз, ну, у скрутному становищі, скажімо так, наші сили там. Як ви бачите, які подальші дії наші можуть бути?
Тут навіть, ну, я б не назвав це становище скрутним, просто це максимально важка зона бойових, ну, така інтенсивна зона бойових дій, в якій ем, є, так, є ряд проблем. Проблеми у нас основні полягають з тим, що складно, тобто оці, ну, як їх називають, там, ці диверсійні групи, які от там малі ходять, це навіть не диверсійні, це російська така тактика, коли вони після Бахмута зрозуміли, ну, після Бахмута, десь після Авдіївки зрозуміли, що ці такі шалені м'ясні штурми, вони, крім просто дуже великих втрат, якоїсь прям ефективності не мають і не несуть. Вони перейшли на цю тактику таких от званих малих штурмових груп, коли там навіть не взводами, відділеннями просто заходять по там двадцять-двадцять п'ять чоловік, і відповідно невеликими групами інфільтруються крізь лінію оборони супротивника, проходять і теж, знаєте, починають, як то кажуть, там десь і розвідку проводять, десь якісь намагаються удари, скажімо так, з тилу нанести. От, і таким чином, от так, це проблема є, намагаємося зараз там з цим боротися, що вони, плюс це велике, ну, доволі, ну, скажімо так, це де маленьке таке, зруйноване повністю вщент місто-привид ще одне, з чим ми дуже вітаємо росіян, що ще одне місто в Україні просто перетворене на місто-привид, як є Авдіївка, як є Бахмут. Е, ну, багато таких ще, на жаль, прикладів можна назвати, Мар'їнка, е, і Вовчанськ, ну, дуже багато. І от зараз ми ще приходимо, що це у нас Покровськ, е, теж от просто от Покровськ перетворюється на таке місто, і Костянтинівка теж на таке місто перетворюється. І в цій, от, ну, їм дозволяє ця агломерація. По-друге, це, звичайно, проблема російських еф пі ві-дронів, зокрема на оптоволокні, які дозволяють з їхніх позицій на сьогоднішній день активно працювати проти нашої логістики. Також, скажімо, було проведено певне перегрупування, назву його так, військ наших сил оборони, які знаходяться з Покровську. Було багато там, що ми вже з Покровська ніби виходимо. Ні, ніхто там з рубежів оборони не виходить, вони визначені, вони, скажімо так, на них, ми на них закріплені.
І на даний момент там дійсно, ну, якби стримуємо ворога. Основні дві проблеми, я ж кажу, що, ну, велике місто Привид і інфільтрація цих малих груп, вона присутня, і це, ну, якби так дошкуляє сильно. І от, звичайно, але от найбільша, напевно, проблема є можливість контролю основних логістичних шляхів противником за допомогою еф пі ві-дронів на оптоволокні.
Так, почула. І якщо рухатися мапою на південь, то підбираємось до Запоріжжя. І тут цікава стаття вийшла у The Wall Street Journal. На Запоріжжі будують фортифікації. Репортаж з передової їхніх кореспондентів, які разом із військовими там на цих лініях фортифікацій розповідають, що там є, що будується. Але формулювання таке: на Запоріжжі будують фортифікації, щоб стримати літній наступ Росії. І тут мені цікава ваша рефлексія, чи дійсно ми зараз будуємо, щоб стримати літній наступ Росії, адже літо вже третій місяць, по суті, так? І чи є дійсно цей літній наступ, про який от говорять часто в медіа? Тому що від військових я чую, що наступ Росії не припиняється з двадцять третього року, там активний прям. Чи можемо ми говорити, зокрема, про літній наступ і, зокрема, на Запоріжжя, як ви бачите?
Ну, в них були, знаєте, <laughs> от, ну, військові правильно кажуть, що наша ж війна, якби вона з самого початку і не припинялася. Якщо в тебе ворог десь на якомусь напрямку побачить можливість для покращення своїх позицій або окупації територій, він обов'язково цим скористається. Буквально на початку липня, напевно, так, от, от ні, я вам точно скажу, другий тиждень липня, протягом семи днів росіяни активно намагалися наступати на Запоріжжі, окупували там навіть якесь у нас одне вже покинуте село в сірій зоні, зайшли, отримали відсіч, відійшли. Чи будуємо ми там оборонні укріплення? Так, і ми їх будуємо ще з того моменту, як ми зрозуміли, що е, наш е, спроба літнього наступу на півдні в двадцять третьому році, на жаль, не увінчалася для нас успіхом. З того моменту ми, якби наша армія, яка зрозуміла, що ми на цьому напрямку теж ну, переходимо до такої позиційної війни, плюс потрібно правильно розуміти, що це така відкрита місцевість, ландшафт. У нас, в принципі, якби є там певна перевага щодо висоти, і тому, ну, так, будуємо укріплення, там, аналогічні до росіян, така, знаєте, картина, скажімо, окопної війни, першої, зразків Першої світової, вона там є. Не, в нас немає потенціалу для того, щоб там прорвати лінію оборони противника і почати активний наступ. І в противника такої, власне, сил немає для того, щоб прорвати лінію оборони і почати наш наступ. Тому так, там є позиції, вони закріплені. І казати, що там якісь дуже актив були, от Були так, от, от навіть десь ну, півтора, да, два тижні тому росіяни активно намагалися, і це не виключено, тому що у росіян, скажімо, їх стратегічний план двадцять п'ятий рік полягає в тому, що вони розтягнуть Сили оборони України, і е, це буде виглядати таким чином, що ми, е, щоб ну, розтягнути наші сили та можливості, вони будуть намагатися активізуватись на півдні, е, Запорізький там, умовно, напрямок, це на Харківщині, на Сумщині, е, для того, щоб максимально відтягнути нашу увагу і ресурси, і таким чином виконати свою основну стратегічну задачу – це захоплення е, Покровська і е, захоплення Костянтинівки, тому що це дозволить їм, це, це для них плацдарм для можливості просування е, в сторону Слов'янська і Краматорська. А повна окупа... стратегічна задача росіян є повна окупація Донецької області, тому що лише тоді вони зможуть на власний так званий, знаєте, це внутрішній ринок, своєму внутрішньому, ну, там, масі населення, ну, біомасі, їхня влада продати це як те, що всі цілі С В О, вони були виконані. Тобто ми там врятували цей корінний народ Луганської, Донецької області, зробили сухопутний коридор Криму, а іншу Україну, частину України ми й не збирались захоплювати, ви як би хотіли, то дійшли б по Карпатські гори. Така буде риторика, і от тоді, от, ну, але в них, і тому, власне, напевно, і є оці всі, знаєте, я по-іншому назву, скажімо так, така е, театральна постановка рівня е, середньої школи е, з умовними переговорами і нібито готовністю до якогось миру чи перемир'я і зустрічі, ні. Будуть намагатися, ну, до кінця цього року максимально тягнути час е, і для того, щоб повністю окупувати Донецьку область. Це їхня стратегічна мета, від якої вони, ну, не можуть неї просто відмовитись.
Що ж, ми тримаємо руку на пульсі, слідкуємо за тим, що відбувається. Нашим силам оборони принагідно дякуємо за оборону, за службу, за захист. А вам, пане Андрію, спасибі за цю розмову, за ваш час і вашу експертизу.
Дякую, на все добре.
Дякую. Глядачам OBOZ.TALK нагадую, друзі, будь ласка, коментуйте цей ефір, ставте ваші вподобайки, діліться ним зі своїми, щоб якомога більше людей побачили нас на просторах Ютубу. Це важливо для нашої роботи. Будьте з нами.